Привіт, дорогі любі мої тільці! Це ваші підказки від ангелів на травень місяць 2024 року. Що ж це таке? Це енергетичний аналіз 7 сфер вашого життя. Перша сфера вашого життя – це є ваша реалізація, що допоможе вам реалізуватися в травні місяці. Друга сфера вашого життя – це інтуїція, наскільки ви відчуваєте підтримку вищих сил в своєму житті і як вам відчути, як вам почути голос ангелів і підтримку від вищих сил. Будемо аналізувати. Третя сфера вашого життя – стосунки. Четверта – це в чому ваша сила. П'ята – в чому ваш успіх, що призведе вас в травні до успіху, проаналізуємо. І також шоста сфера вашого життя, що допомагає вам, що допоможе вам в травні місяці розв'язати кармічні вузли у вашому житті. І також сьома сфера вашого життя, що вас отрезвляє, заземляє. І так, дорогенькі, підписуйтесь на мій YouTube канал, сійте насіння щедрості, хай ваша щедрість вертається вам сторицею. Ставте лайки, будьте щедрими. Щедрість – причина багатства і процвітання в усіх сферах життя. Будьте щедрими. Даруйте тепло, любов і все вам вернеться сторицею. І так, перша сфера вашого життя – це реалізація. Що допоможе вам в травні місяці в реалізації? Які енергії будуть панувати? І це енергія радості, коли ви зумієте щодня зустрічати кожен день як найкращий день вашого життя, це буде дуже допомагати вам в реалізації в травні місяці. Сама важлива підказка від ангелів на травень місяць для вас, дорогенькі тільці, це радість. Радість від життя. Радійте сонцю, радійте дощу, радійте кожній хмаринці, радійте кожній квіточці, кожному листочку. Шукайте радість кругом себе. Починайте ранок із вдячності за те, що є новий прекрасний день. І так і говоріть: це найкращий день мого життя. З днем народження тебе, новий день. Ти найкращий день мого життя. Якщо ви будете починати свій ранок на таких високих вібраціях, ваша реалізація автоматично злетить і примножиться. Вам буде дуже легко реалізовувати все в травні місяці. Ось такі енергії просяться до вас в травні місяці. Приймайте. І уже в червні поділитеся, як це спрацювало. Також можете переглянути підказки від ангелів за квітень місяць і поділіться в коментарях, які ситуації у вас вже відбулися, як ви їх зустріли, в яких енергіях. Так, наступна сфера життя – інтуїція. Наскільки ви відчуваєте, наскільки ви собі дозволяєте відчувати опіку вищих сил. Так. Знову радість, щоб почути голос ангелів, зрозуміти, наскільки вони вас люблять і підтримують, допомагають вам в житті, вам знову ж таки треба проявляти радість. І це таке світле коло любові, коли ви робите щасливими інших людей. Що це означає? Що почути голос своєї інтуїції, стати везунчиком долі, завжди бути в потрібному місці, в потрібний час, всього-навсього вам треба радіти життю. Знову ж таки, радість, радість, радість. І це радість починається з вдячності. Саме головне, ви можете сказати, звідки взяти ту радість, коли все не так красиво, як би хотілося, не все так радісно. Насправді радість починається з вдячності, коли ви зранку і вечором дякуєте. Рано дякуєте за те, що ви зустріли новий день, а вечором лягаєте з вдячністю про те, що прожили цей день, цей чудовий день, який вам Бог подарував. І так само, коли ви робите якусь приємність на протязі дня, ви можете зробити комусь комплімент, просто подякувати комусь, посміхнутися до когось, обняти своїх рідних і близьких. І це буде таке велике, і це буде створювати вам отаку карму, коли ви почуєте, як Всесвіт вам вертає все до вас сторицею. Вам примножується, вам вертається любов, компліменти, радість і процвітання. Все починається з малого, з посмішки. Коли ви даруєте комусь свою посмішку, бажаєте гарного дня, ваш день стає в 100 раз кращим. І так, третя сфера вашого життя – це стосунки. І це стосунки не тільки з іншими людьми, а в першу чергу стосунки з собою. Тому що як ви сприймаєте себе, так вас сприймає і суспільство. Наскільки ви є корисним суспільству. Стосунки з собою, стосунки з іншими людьми, коли ви... Ангели підказують, що в травні вам треба більше прислухатися до людей, що говорять люди. І також не тільки люди, суспільство, товариство, в якому ви знаходитеся. Тобто не продавлювати, а більше слухати. Більше слухати, і коли ви, звичайно, маєте щось сказати, щоб ця ваша мова була конструктивна, м'яка. І це м'яка мова. Ви можете запитатися, що ж це таке. М'яка мова – це коли ви говорите красиво.
Коли ви говорите з любов'ю, коли без критики, якщо ви навіть і хочете зробити зауваження, ви не критикуєте, а говорите м'яко. Як гарно ти зробив чи зробила, але я би ще додала таке-то, таке-то. Це коли ви спілкуєтеся з іншими людьми, наскільки ви будете м'яко говорити до людей, і вам також ця карма буде вертатися. Ви будете бачити навколо себе людей, які бачать у вас ваш потенціал. Також, хто ще себе, можливо, не реалізував, шукає своє призначення. Є такий кармічний закон, коли ви бачите потенціал іншої людини, підкреслюєте його і кажете, ось, як ти гарно зробив, робите компліменти, дякуєте за хорошу пророблену роботу. І ви тоді створюєте карму, яка вам вертається, що ви бачите, тоді ви бачите свій талант. Хто хоче, щоб проснувся його талант, робіть, хваліть людей, які щось роблять. Якісно, красиво, хваліть, рекомендуйте. І так ви створюєте карму, яка вам повернеться, що ви відкриєте свій такий свій талант, який ви шукали, своє призначення. Такий секрет карми. Стосунки, в стосунках в коханні так само, коли ви зумієте створювати в сім'ї таку атмосферу любові, слухати свого партнера, бачимо, що тут люди слухають один одного. Не тільки говорити, але і слухати свого партнера, чути, що він хоче, що він говорить. Стосунки однозначно будуть розвиватися набагато краще і це буде вас зближувати. Так, четверта сфера вашого життя, в чому, щось мені другим боком, в чому ваша сила? В чому ваша сила? Дивимося зараз, в чому ваша сила. Так. Сила ваша в духовній трансформації, коли ви будете духовно пробуджуватися, будете вивчати закони карми, діяти по законах Всесвіту. Тобто ці закони, вони всі одинакові. Всі 10 заповідей Божих добре вивчити, вони всі одинакові, як би ми їх не називали, все прописано одинаково. Ваша сила в духовному пробудженні. В травні місяці, якщо приложити більше зусиль молитві, медитації, засіювання таких кармічних, хороших, кармічного насіння, насіння щедрості, любові, компліментів, просто комусь будете дарити радість, таке духовне пробудження – це створення кола любові в першу чергу для людей, з якими ви живете, для ваших близьких.
Тому що найважче бути добрими зі своїми близькими людьми, з найближчими людьми, з якими ви найбільше спілкуєтеся. Так, і наступна сфера вашого життя, в тому ваша сила. Так, ви будете получати ще більше енергетичного потенціалу. П'ята сфера вашого життя, що принесе вам успіх? Успіх вам принесе якраз дія, коли ви не тільки мрієте, але дієте. Діяти, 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 робити все, що ви можете зробити до досягнення своєї цілі. Є у вас ціль, чи є у вас робота, ви вдосконалюєте, ви не лінитеся, а це швидкість, це така смікалка, що ви завжди в енергетичному ресурсі, ви рухаєтеся вперед. Тільці, і це про вас. Ви такі конструктивні, напористі, і, власне, зараз в травні такий напор, така енергія, енергетичний потенціал руху вперед дасть вам великий успіх і просування ваших справ. Що допоможе пройти уроки життя? Що тут підкажуть ангели, як розв'язати кармічні вузли? І такий бумеранг, який постійно вертається, таке коло сансари, як його розв'язати, розрубати. І коли у вас виникнуть якісь спори, якісь, можливо, сварки в травні місяці, дуже важливо не поранити нікого словом. Дуже важливо шукати слова, які не поранять іншу людину. При любому конфлікті в травні, щоб вийти із кола сансари постійних якихось сварок, недорозумінь, будьте дуже пильними і в першу чергу не створюйте конфлікти, не наражайтеся на конфлікти. І коли ви бачите, що назріває конфлікт, постарайтеся своєю мудрістю уникнути цього конфлікту. Якщо ви маєте щось сказати, скажіть, але скажіть це дуже м'яко і з великою любов'ю. Так, і остання сфера вашого життя, що вас заземляє. Тому що, щоб вийти з кола сансари, ще хочу, щоб вийти із кола сансари сварок, постарайтеся відстежувати, коли назріває конфлікт, і його чуть-чуть призупиняти. Постарайтеся вийти в іншу кімнату, просто пропустити дещо повз вуха, не почути, щоб слово вас не ранило, щоб ви не ловили кожне слово, яке вас ранить, не хапалися за нього і не розкручували отой клубочок, не виливали все. Постарайтеся дещо пропускати повз вуха, дещо, коли вас уже сильно зачіпають, Постарайтеся донести, наскільки ви зможете, це без сварок. Так, і сказати, я не хочу зараз сваритися, якщо є про що поговорити, давайте тоді сядемо там за стіл і поговоримо, щоб не ранити нікого і щоб вас не ранили. І коли ви так акуратно будете відноситися самі до себе, щоб не зливати свій енергетичний потенціал у сварки, у вас буде багато енергії, яку ви направите уже на свою реалізацію, на якісь корисні справи. Так, і що вас заземляє? Так, що вас заземляє, отрезвляє? Що ангели підказують тут? Яка енергія пануватиме тут у вашій сфері життя? Дивіться, яка чудова карта! Це енергія імператриці. Але це і про жінок, і про чоловіків, тому що якщо це чоловіки, це енергія імператора. І також енергія імператриці вас заземляє, коли у вас все от під контролем. Ви все контролюєте, ви все знаєте, що де відбувається. Це дуже вас заземляє, це дуже вас отрезвляє, і це дуже правильно. Але є одно але, щоб не перетиснути, щоб не переконтролювати, щоб не було гіперконтролю, тому що цей гіперконтроль повертається по кармі, воно повертається там хворобами, у вас часто болить голова, у вас дуже напружене тіло, ви не можете розслабитися, ви можете погано спати, якщо ви цей контроль будете пережимати, коли буде вже гіперконтроль над своїми дітьми, ви контролюєте дітей, контролюєте партнера, контролюєте бізнес. Все у вас під контролем, це вас заземляє, отрезвляє, дає вам силу, ви розумієте, для чого ви на цій землі, але увага може бути так, знаєте, як от сонце. Коли сонце гріє, все росте, все цвіте. Це потужна енергія сонця. А коли сонця забагато, робиться на землі пустиня. Щоб не створити в житті отеї пустелі, будьте пильні, чи не забагато контролю, щоб не було гіперконтролю. І чекає вас успіх у травні місяці, дорогесенькі мої тільці. Я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей, до наступного місяця.